Найбільша ліквідація позицій трейдерів за всю історію криптовалютного ринку. Падіння альткоїнів на мінус п'ятдесят-вісімдесят відсотків буквально за декілька годин. Що буде далі з криптою? В цьому огляді розкажу свій покроковий план дій для біткоїна та альткоїнів, розкажу свою історію втрати капіталу, а також в кінці відео розкажу, скільки втратив саме зараз. Зараз можете ставити лайк, і ми будемо починати наш огляд ринку. В першу чергу нам треба з вами подивитись на причину цього зниження, точніше його наслідки. В першу чергу зверніть увагу на те, скільки було ліквідовано позицій трейдерів сумарно капіталу за двадцять чотири години. Було ліквідація орієнтовно на дев'ятнадцять з половиною мільярдів доларів. На що варто також звернути увагу, що одиночна одна ліквідація, яка трапилась, сталася на біржі Hyperliquid. Це була ліквідована одинична позиція по ефіру до ю ес ді ті на двісті три мільйони доларів. Тобто один трейдер в одній угоді втратив двісті три мільйони доларів через ліквідацію власної позиції. Всього було ліквідовано більше, ніж півтора мільйони позицій трейдерів. Далі ми з вами перейдемо на графік саме різних індикаторів, подивимось на графік біткоїна, альткоїнів. В першу чергу також хочеться вам показати, де були найбільші ліквідації. п'ять і чотири мільярди ліквідацій були саме на біткоїні, інші чотирнадцять мільярдів ліквідацій були саме на альткоїнах. Тобто більшість ліквідацій трапилась саме на різних криптовалютних монетках. Чому так сталося, я вам розкажу вже ближче до кінця цього відео. Далі ми з вами подивимось на перший індикатор, який ми використовуємо для торгівлі та інвестування. Це, звісно ж, Gold Line, і як тільки ціна біткоїна впала нижче лінії індикатора Gold Line, орієнтовно по сто дев'ятнадцять тисяч двісті доларів, варто було вийти з цієї позиції, тобто продати біткоін та альткоїни, про що я написав в телеграм-каналі, що свічка закрилась нижче, ніж лінія, так, і відповідно, якщо ви тримаєте біткоін та альткоїни, то ви маєте зараз вийти з цієї позиції, продати ваші криптовалюти і купити їх назад у випадку тільки якщо ціна біткоїна повернеться вище ста двадцяти тисяч, ста двадцяти доларів, і після цього плани наші не змінились, тобто у випадку підняття ціни біткоїна до цієї зони, де буде лінія Gold Line, то після цього можна буде безпечно повернутися в криптовалютний ринок. Якщо ви в той момент дослухались до цієї рекомендації, то ви зберегли велику частину вашого капіталу, і надалі, я сподіваюся, ви будете слухати вашу торгову стратегію або ті торгові стратегії, які даємо ми нашим глядачам. Далі, якщо ми з вами перейдемо до, на наступний графік, а це графік з індикатором Support Band Pro і також біткоїна, він нам треба для того, щоб зрозуміти поточну ситуацію і де зараз знаходиться ціна біткоїна. В цьому випадку зверніть увагу на те, що ціна головної криптовалюти досягла нижньої межі індикатора, нижньої зони індикатора Support Band Pro, мабуть, п'ятий чи шостий раз за ці останні три роки бичачого ринку. І кожен раз, коли ціна біткоїна досягала нижньої межі саме на бичачому ринку біткоїна, нижньої межі, після цього ціна головної криптовалюти росла на сто вісімдесят відсотків, на двадцять п'ять відсотків, дев'яносто вісім відсотків, шістнадцять відсотків, шістдесят один відсоток. В цьому випадку ціна біткоїна також дуже, дуже стрімко, минулі рази не так стрімко, але також дуже стрімко ціна біткоїна досягла нижньої межі цього цього індикатора. І, відповідно, після цього ми побачили з вами доволі швидку реакцію. Дуже часто, як ми бачимо, коли ціна дуже різко приходить до цієї зони, вона відскакує, умовно, як зараз, наприклад, до ста сімнадцяти тисяч доларів, і після цього дуже часто може спуститись до, саме, знову ж таки, до лінії, і після цього тільки починався основний ріст. Про наші плани та цілі ми з вами поговоримо трошки згодом. Найкраще, що б ми з вами хотіли зараз побачити, це, звісно, давайте зробимо так, що ми з вами хотіли побачити, це формування висхідного тренду, щоб ціна головної криптовалюти зберегла висхідний тренд. В першу чергу ми бачимо, що досі по закриттю, якщо дивитись по закриттю, то ми досі маємо з вами більш високі мінімуми. Після цього ціні біткоїна дуже важливо сформувати більш високі максимуми і більш високі мінімуми відносно інших мінімумів. Можливо, саме такого мінімуму не буде, але якщо ціна біткоїна, я думаю, ви зрозуміли, якщо ціна біткоїна залишиться у висхідному тренді, то ми дуже швидко забудемо з вами про це падіння і, відповідно, надалі будемо примножити капітал на рості ціни біткоїна, тим паче, що ринок доволі гарно оздоровився, якщо можна так сказати, а якщо казати точніше, то це одна з найбільших ліквідацій на криптовалютному ринку. Одна з найбільших до цього була це падіння, крах біржі еф ті екс, і це падіння було у дві тисячі двадцять другому році, тоді було ліквідовано два мільярди позицій. Зараз було ліквідовано майже двадцять мільярдів позицій трейдерів. І також зверніть увагу, що коли ціна головної криптовалюти дуже швидко приходить до нижньої лінії індикатора, так, це те, що я вам показував, і якщо зберігається висхідний тренд, про який я вам казав, тобто формуються більш високі максимуми і мінімуми ціни, то в цьому випадку ми з вами можемо розраховувати на таке саме прискорення ціни біткоїна, але, як я і сказав, про це ми з вами поговоримо трошки пізніше. Головне для нас, щоб ви розуміли, зберігся зараз висхідний тренд. І доволі далі перейдемо до наступного запитання, чи це типове було падіння, зниження, чи воно так часто буває на криптовалютному ринку. Насправді, якщо ми з вами подивимося, ціна головної криптовалюти за один день знизилась на тринадцять відсотків. І якщо ми з вами подивимося на історію ціни біткоїна, чи були такі зниження денні саме, то ми з вами можемо побачити, що буквально рік тому було таке саме зниження, мінус п'ятнадцять відсотків. Також можемо з вами дослідити графік ціни головної криптовалюти, і тут також було зниження на п'ятнадцять відсотків. Якщо ми з вами включимо Support Band Pro, то в той момент зниження на одинадцять відсотків, і після цього зниження, як ви бачите, також зберігся висхідний тренд, що найголовніше. Тобто тут вже формувався низхідний тренд. Так, тут у нас був низхідний тренд, але після того, як сформувався висхідний тренд, після цього ціна біткоїна доволі сильно прискорилась. І також, якщо ми з вами подивимось на, наприклад, крах біржі еф ті екс, то тоді ціна головної криптовалюти впала на шістнадцять відсотків за одну денну свічку. Тобто таке трапляється на криптовалютному ринку часто, і якщо ви до цього не підготовлені, то трапляються такі ситуації з такими масовими ліквідаціями. Як я і сказав, це ситуація, яка зараз, вона доволі унікальна, але біткоін падає дуже часто. Якщо ви перший раз побачили таке падіння біткоїна та альткоїнів, то це була, скажімо так, маленька прелюдія або такий приклад, що буде відбуватись на ведмежому ринку біткоїна. Це період, коли біткоін знижується протягом остань... протягом шести-дванадцяти місяців, то таке трапляється майже кожен місяць, тобто ціна головної криптовалюти падає на шістдесят-сімдесят відсотків, альткоїнів на вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто п'ять відсотків, і це падіння відбувається, ну, майже перманентно, тобто п'ятдесят відсотків часу ціна в консолідації, п'ятдесят відсотків часу ціна знижується. І тому е, зараз саме час і розуміти, і готуватись саме до таких подій, які, можливо, скоро настануть на криптовалютному ринку. Тобто, я думаю, що до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року е, той самий ведмежий ринок, він почнеться. І, відповідно, у вас зараз є час до цього підготуватися. Якщо вам цікаво е, зрозуміти, як можна примножувати власний капітал, як зберігати капітал на таких падіннях, то, відповідно, ви можете подивитись наш міні-курс, про нього я вже дуже багато розказував, його подивились вже більше п'ятисот глядачів, ми думаємо, маємо по ньому дуже класні відгуки, де отримати посилання на курс, я вам розкажу в кінці цього відео, на наш міні-курс. Також зверніть увагу, що ціна біткоїна під час ковід-крашу, це було в дві тисячі двадцятому році, ціна біткоїна за одну денну свічку впала на сорок відсотків. Тобто те, що ви зараз бачили, це доволі типове явище на криптовалютному ринку. Звісно, воно трапляється не так часто, можливо, один раз в рік. Але ви маєте бути до цього готові. Про це і є а, мій YouTube канал, де, ми, де я вам розказую, як можна зберегти і примножити власний капітал. Тому якщо ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь та ставте лайк під цим оглядом ринку. Далі давайте з вами перейдемо до наступного графіку. На індикаторі ар ес ай ми з вами бачимо, після того, як ціна біткоїна вийшла з зони перекупленості, це було орієнтовно по сто двадцять одній тисячі доларів. Після цього ми отримали з вами негативний сигнал, тому що вихід з зони перекупленості – це негативний технічний сигнал, на відміну від того сигналу, коли ціна входить в зону перекупленості. Тобто, коли ціна біткоїна знаходиться в зоні перекупленості, зазвичай це один з найприбутковіших періодів для ціни головної криптовалюти і, в принципі, для альткоїнів, тому що якщо росте біткоін, то ростуть і альткоїни. Якщо біткоін падає, я думаю, ви вчора змогли побачити, то падають і альткоїни, і падають вони в три-чотири рази сильніше. Відповідно, якби ціна біткоїна, або якщо з часом ціна біткоїна повернеться в зону перекупленості, і чим довше вона буде тут знаходитись, тим сильніше ріст головної криптовалюти і тих самих альткоїнів. Про наші цілі поговоримо згодом. Далі ми з вами перейдемо саме безпосередньо до альткоїнів. Я думаю, вам цікаво поговорити про монетки, що з ними сталося, чому, в чому саме причина ліквідації, так? Чому були такі великі ліквідації, біткоін пав на двадцять відсотків, альткоїни попадали на вісімдесят відсотків, а ліквідації на двадцять мільярдів доларів, чого раніше, скоріше за все, ніколи не траплялося. Справа в тому, що ми з вами говорили після того, як ефір виходить з верхньої зони індикатора Big Money Alts, після цього він знижується на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Була надія, що це падіння завершиться при зниженні двадцять п'ять відсотків, тому що в середньому саме настільки і падав ефір до цього протягом цього бичачого ринку, тобто приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків це середнє падіння ціни ефіра. Тобто настільки він протягом цього ведмежого ринку, точніше бичачого ринку, настільки він постійно і падав. Відповідно, Нічого нового для нас з вами не сталося. Якщо ви дивились огляди ринку, якщо ви дивились прямі ефіри, то ви знаєте, що поки ціна ефіра не знаходиться всередині верхньої сірої зони, то на якийсь параболічний швидкий ріст альткоїнів сподіватись не варто. І сподіваюсь, ви також дослухались до рекомендацій по альткоїнам, які я вам давав до цього. Тобто, якщо ви тільки прийшли на криптовалютний ринок, не використовуйте більше десяти відсотків вашого капіталу на монети. А якщо у вас є досвід, то можете і двадцять відсотків, але ті ринкові умови, які були зараз, дозволили нам з учасником зайти в альткоїни на п'ять-десять відсотків капіталу, і то ми їх продали, коли біткоін був ще сто дев'ятнадцять тисяч доларів перед цим падінням на шістдесят-сімдесят відсотків по монетам. Відповідно, якщо ви дослухались до цих рекомендацій, ваш капітал збережений, все добре, можливо, ви маєте мінімальну просадку один-два відсотки, але коли у вас зовсім немає капіталу і у вас залишилось дев'яносто вісім відсотків капіталу, ви знаєте, наскільки криптовалютний ринок може бути прибутковим, щедрим, і ви буквально за наступну одну, дві, три угоди можете не те, що перекрити ваші збитки, а і зробити ікс два, ікс три на ваш капітал. Далі ми з вами, перед том, після того, як ми поговорили з вами про ефір, майже така ситуація на всіх монетах. bnb ще більш-менш тримається, ефір Classic падіння на шістдесят п'ять відсотків, далі Uni падіння також на сімдесят сім відсотків з такими довгими тінями. Далі Litecoin падіння не таке велике, мабуть, також велике, мінус шістдесят відсотків. І вам, мабуть, цікаво, чому альткоїни, більшість монет, вони попадали таким чином, що вони попробували навіть нижню зону індикатора Big Money Alts, наприклад, Apex впав взагалі, Ape, точніше, Ape впав взагалі на мінус вісімдесят три відсотки. Багато людей кажуть, що альткоїни мають унікальні технології і так далі. Я не буду зараз повторювати те, що показав в останніх оглядах ринку, я лише розкажу вам причини таких ліквідацій. Скоріше за все, і в більшій мірі такі ліквідації трапляються через те, що люди беруть крос-маржу. Є два види маржі на ф'ючерсах. Тобто на ф'ючерсах є ізольована маржа і крос-маржа. Умовно, у вас є капітал тисячу доларів, і ви берете, умовно, десять відсотків цього капіталу для торгівлі на ф'ючерсах. Так, ви виділяєте для цього свої сто доларів для торгівлі на ф'ючерсах. Якщо ви використовуєте ізольовану маржу, то в цьому випадку ви взяли з цих ста доларів на ф'ючерсному аккаунті десять доларів для того, щоб поторгувати біткоін. І у випадку, якщо ціна йде на вашу сторону, біржа при ізольованій маржі забирає лише ваші десять доларів, які у вас є на цьому, на цій угоді. Якщо ви торгуєте через крос-маржу, і дуже часто біржі зараз почали криптобіржі робити так, що крос-маржа використовується не тільки з аккаунту ф'ючерсів, там де у вас мало б лежати сто доларів, а це використовується на єдиному торговому аккаунті або такому загальному аккаунті. І ця маржа, яку ви використовуєте для угоди, вона береться з загального аккаунту. Відповідно, при зниженні ціни Коли ціна йде не в вашу сторону, відповідно, ліквідація може трапитись з усім вашим капіталом. Не, це саме трапляється при крос-маржі, коли ви використовуєте маржа, яка у вас є на балансі, вся для вашої угоди. Відповідно, через це трапляються каскадні ліквідації, які ми з вами бачили до цього, коли монета просто падає. Спочатку ліквідуються ті, у кого було плече двадцять ікс, десять ікс, п'ять ікс. А що таке ліквідації? Це продаж а, певного активу по ринку. Тому ціна, а, коли щось продається, да, ціна падає все нижче і нижче. І тим часом, і таким чином, а, велика кількість продавців, вона дуже сильно продавлює ціну, і чим більше продавлюється ціна, тим, можна сказати, таким сніжним комом накопичуються ліквідації, тому що ціна падає все нижче і нижче, і сама ціна ліквідації для плеча десять ікс, п'ять ікс, навіть два ікс, як ми бачимо, ціна ліквідації, вона підходить все ближче. Точніше, ціна ліквідації залишається статична, але ціна підходить дуже швидко до ціни ліквідації. Відбувається market order, тому що біржа, що таке ліквідація? Це коли біржа не хоче, щоб вона втратила той капітал, який дала вам під позику на ф'ючерсах, вона ті, той капітал, який у вас є, забирає як заставу. Тобто я про це розказував на нашому відео, в навчальному відео про ф'ючерси. Тобто, якщо ви використовуєте крос-маржу, то це, ну, максимально небезпечно. Ще другий, звісно, варіант і також додатковий. Велика кількість людей, які накупила альткоїнів, вони використовують крос-маржу на альткоїнах. І, відповідно, умовно, у вас є монетка, наприклад, Ape, і у вас цієї монетки на тисячу доларів. Але ця монетка починає падати, скажімо, на п'ятдесят відсотків. І тепер у вас не тисяча доларів, а тепер п'ятсот доларів цій монетці. Але коли ви відкривали угоду, ваш, у вашого капіталу була тисяча доларів, а монетка впала на мінус п'ятдесят відсотків. Відповідно, в цьому випадку біржа навіть не чекає, поки реалізується ваша угода, чи там у вас є ліквідація на угоді, чи немає ліквідації на угоді. Скоріше за все, біржа забирає одразу весь ваш капітал, який у вас є, тобто п'ятсот ці доларів, для того, щоб це, ця застава не спустилась нижче того моменту, коли біржа понесе збитки. Тому що коли ви відкриваєте певне кредитне плече, біржа вам, вам відповідно дає певний капітал в, скажімо, управління. І для того, щоб біржа не втратила свої гроші, є такий, є така система ліквідації, коли біржа не втрачає свої гроші, але якщо ви не розрахували, куди піде ціна, не розрахували власний ризик-менеджмент, то ви при цьому втрачаєте капітал. І коли монети падають і так на п'ятдесят відсотків, то та маржа, яка використовувалась у вас в угоді, вона відповідно стає ще в два рази менша, і навіть біржа може не чекати, поки ваша угода піде в плюс, в мінус, вона просто закриває ваш баланс і у вас нічого не залишається при крос-маржі. Тому якщо ви тільки починаєте торгувати, використовуйте, звісно, ізольовану маржу, це дуже важливо. Чому це так, я розказав, чому це важливо, я розказав. Якщо, я думаю, ви давно на ринку, то ви зрозуміли, про що я говорив. Якщо ви новачок і не знаєте, про що була мова зараз, то напишіть в коментарях, я детально, можливо, зніму окреме відео, якщо вам про це цікаво, про ізольовану та про крос-маржу та як торгувати на ф'ючерсах, щоб у вас це було безпечно та прибутково. Про це можете написати в коментарях, якщо ця тема для вас близька, також поставте лайк під цим відео. Далі я хочу вам розказати, до мене прийшло дуже багато повідомлень про те, що велика кількість людей втратило половину і деякі люди втратили весь свій капітал.
І насправді найбільш неприємно те, що велика кількість новачків, яка зараз прийшла на ринок, вони думають, що криптовалютний ринок він завжди такий, так? І дуже шкода, що ця велика кількість новачків, яка зараз прийшла, вони не бачили того самого періоду, навіть ще буквально декілька місяців тому, коли біткоін ріс на п'ятдесят відсотків, на сотні відсотків, і коли ви дуже легко можете з правильними стратегіями примножувати ваш капітал на криптовалютному ринку. Це, за це зараз найбільше шкода, тому що велика кількість новачків можуть подумати, що криптовалютний ринок, ну, от він завжди падає на вісімдесят відсотків по монетам. Насправді все не так, все на трошки простіше, але з іншої сторони для новачків це зараз дуже класна школа подивитись на приклади людей, які зараз, можливо, втратили частину свого капіталу через недотримання торгових стратегій. Я вам розкажу свою історію і е, про те, як я втрачав капітал, тому що на початку свого шляху у мене була така сама історія, у мене була вже торгова стратегія, але я її не слухався і я використовував плече більше, ніж у мене, ніж я міг використовувати. Відповідно, я дуже швидко, як зараз модно казати, розігнав власний капітал. Е, у мене, здається, тут було чи двадцять, чи двадцять п'ять тисяч доларів. Для мене тоді було для студента дуже величезні гроші. І через те, що я відкрив угоду на плече більше, ніж я міг собі дозволити, мене буквально за одну угоду за декілька днів просто ліквідувало на той капітал, з якого я, на весь мій прибуток. Да? Слава Богу, у мене залишився той капітал, з якого я починав. Але це було дуже неприємно, тим паче, що я тоді заробив дуже багато, як мені здавалося. І я вам скажу, що я вам живий приклад, що після ліквідації нічого негативного не трапляється. Тобто, да, місяць, можливо, тиждень або місяць ви будете про це переживати, думати, але найголовніше зараз винести уроки з того, чому так сталося. Якщо ви далі хочете рухатись на фінансових ринках, тому що, наприклад, з моменту ліквідації мій капітал виріс, ну, скажімо, десятки разів, так, після цього. І нічого зі мною не сталося. Так, перші місяці було сумно, далі все було добре. І це сталося завдяки тому, що я зробив правильні висновки, я подивився правильну інформацію, дізнався про те, як захищати власний капітал, як диверсифікувати, як його диверсифікувати, як інвестувати та як торгувати на криптовалютному ринку. І після цього ми маємо ті результати, які маємо. І знову ж таки, якщо ви думаєте, що це, можливо, якийсь кінець, то знову ж таки я приклад того, що ліквідація – це не кінець, це тільки новий початок, якщо ви зробите класні, якщо ви зробите правильні висновки. І можете написати зараз в коментарях, якщо хочете, якщо вас ліквідувало на частину або на весь капітал, або навпаки, ви заробили на цьому падінні, то поділіться в коментарях свою історію, це буде цікаво мені, всім нашим глядачам, для того, щоб вони зробили правильні висновки і е, діяли лише по власній стратегії та діяли так, щоб ваш капітал в моменті не зникав буквально за одну секунду. Тому е, напишіть в коментарях свою історію, позитивну, негативну, вся історія, всі історії будуть точно позитивні і корисні. Далі, про що я хотів вам розказати, про те, скільки ми втратили на цьому падінні. Це стосується мене, учасників управління і учасників закритої спільноти нашої Prime. То зараз просадка на наш капітал становить приблизно чотири-п'ять відсотків від того падіння, яке зараз сталося. Щоб порівняти, не будемо порівнювати з ліквідацією всього капіталу, тобто, умовно, якщо у вас було дев'яносто відсотків капіталу, то у вас зараз дев'яносто п'ять-дев'яносто шість відсотків капіталу, тобто, якщо подивимося навіть на падіння біткоїна, який впав на двадцять відсотків, то до поточних цін він впав на мінус десять відсотків, у нас просадка чотири-п'ять відсотків. Тобто ви розумієте, наскільки система захисту і ризик-менеджменту важлива, щоб навіть в такі серйозні моменти ви не втратили свій капітал. В першу чергу я вам хочу показати, також в телеграм-каналі ділився певною аналітикою, якщо не підписані, обов'язково підписуйтесь, тут і посилання на індикатори, про які я вам розказував в цьому відео в закріплених повідомленнях. І я вам покажу про додаткові сигнали, якими я ділився. Тобто спочатку ціна біткоїна прийшла в дуже класну зону, але після того, як вона пробила цю зону, я написав учасникам таке зауваження, тобто що сталося зараз, це доволі нетипово, тому ми відкривати цю угоду не будемо. В альткоїнах я написав про те, що ми по сто дев'ятнадцять тисяч вже виходимо з тих позицій, які у нас були в альткоїнах та в біткоїні, для того, щоб ви розуміли, як ми діємо, так, для того, щоб ви розуміли, як можна діяти на криптовалютному ринку, для того, щоб зберегти, не тільки примножити ваш капітал, тому що це також дуже важливо. І також у нас є декілька фьючерсних угод по радару та по Евересту, про які я вам також згодом розкажу. Саме по ним у нас є невелика просадка, але, як я сказав, це приблизно чотири-п'ять відсотків капіталу. І я вважаю, що на, в тому, в тій події, яка зараз сталася, ця система відпрацювала просто, можна сказати, ідеально. Ми зберегли власний капітал і зберегли не просто половину капіталу, а дев'яносто п'ять відсотків капіталу точно збережено, і, відповідно, цей прибуток, ще, точніше, цей збиток, він ще не є реалізованим, ми ще не закрили ці угоди. Умовно, якщо завтра біткоін виросте до ста чотирнадцяти — ста п'ятнадцяти тисяч доларів, там буде взагалі мінімальна така просадка. І далі лише треба декілька угод, щоб не те, щоб повернутися до ста відсотків, а можна дуже легко і примножити свій капітал на тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків, скільки нам дасть можливостей зробити це криптовалютний ринок. Я сподіваюся, вам цей огляд ринку, я впевнений, він для вас був корисним, так само, як і моя історія. Я зараз вам раджу подивитися наш міні-курс, який ви можете знайти в описі до цього відео. Там є сім коротких від-, сім коротких відео, які будуть приходити вам в Telegram, де розказано про мою торгову стратегію, про те, як можна примножувати власний капітал, зберігати його і, в принципі, отримувати класні результати, навіть якщо у вас є якийсь базовий мінімальний капітал, з роками, як цей капітал можна перетворити на дуже гарні суми і цифри. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. Також в описі до цього відео є посилання на мій Telegram-канал, і в закріплених повідомленнях ви знайдете трейлер міні-курсу, а також в другому закріпленому повідомленні всі індикатори, про які я розказав в цьому огляді ринку. Користуйтесь цими безкоштовними торговими стратегіями. І зараз рекомендую подивитись наступне корисне відео, яке зараз з'явиться у вас в підказках. Приємного перегляду.